М'ясний хлібець «Заєць» – неймовірно смачний та простий рецепт. Такий хліб ідеально підходить як для святкового столу, так і для бутербродів на кожен день.
Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Там я ділюся багато цікавими та смачними рецептами. Всім гарних страв!
Беремо цілу курку та зрізаємо з неї все м'ясо. Перекручуємо м'ясо на м'ясорубку. На один кілограм м'яса додаємо двадцять грам солі, чайну ложку спецій барбекю та копченої паприки та вливаємо сто п'ятдесят грам холодної води. Перемішуємо п'ять-сім хвилин, поки м'ясо не вбере в себе всю вологу і трохи не посірішає. Додаємо в'ялену журавлину, змочуємо пергамент водою та кладемо у форму. Перекладаємо фарш. Форму можна брати яку завгодно, головне, щоб її можна було нагрівати. Кладемо нашу форму в духовку, ставимо на п'ятдесят градусів на півтори години. Після цього збільшуємо температуру на вісімдесят градусів і ще дві години готуємо. Охолоджуємо у воді з льодом та нарізаємо і смакуємо дуже ніжним та смачним м'ясом.